Ми віримо в наших військових. Крім цього, ми дуже багато зробили для того, щоб зробити фортифікаційні споруди, для того, щоб місто Харків був надійно захищений. Так, дійсно, місто Харків сьогодні потерпає від постійних обстрілів, і це жахливо. Але жодний інвестиційний проект, жодний проект, який ми розпочинали ще до війни, не поставлений на паузу. І як ми планували будувати метрополітен, дві станції метрополітена, ми будемо входити у тендер, і вже є певні учасники, які бажають сьогодні будувати метро в місті Харкові. Як ми планували закуповувати рухомий склад для метрополітену, ми будемо входити в тендер і теж будемо закуповувати рухомий склад для метрополітену. Це сучасні потяги, які будуть перевозити наших містян, вимушених переселенців, всіх гостей міста Харкова. Ми плануємо теж входити в тендер, і є всі технічні умови для того, щоб закуповувати електробуси. Це новітній транспорт, креативний транспорт, який з'явиться на вулицях міста Харкова. І для нас є вже зарезервовано 15 мільйонів євро на цей проект. Крім цього, дуже багато проєктів по відбудові житла, по відбудові інфраструктури міста, яке ми будемо робити разом з нашими міжнародними партнерами, разом з нашими фінансово міжнародними інституціями, які мають довіру до міста Харкова, і ми оправдуємо цю довіру і будемо обов'язково все робити, нічого ми зупиняти не будемо.